Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. Сьогодні ровно 9 місяців від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І всі 9 місяців наш народ героїчно боронить нашу свободу. Прямо зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас. Вітаю доброго дня з України. Херсонщина це Україна. Слава Україні. Героям слава, пане Сергію. Ми знаємо, що Херсон і Херсонщина зараз перебувають під постійними обстрілами ворога. Яка ситуація? Я як пройшла минула добата. Ситуація занадто складна. Дійсно, окупант продовжує і посилює обстріли Херсона. І вони вчора вели і сьогодні продовжують вести обстріл зі ствольної артилерії. Сьогодні зранку був потужний приліт і зруйновані житлові будинки в одному з самих густонаселених мікрорайонів міста. Це на Таврічівському Херсонці знають це три там Мікрорайон і. Великі руйнування, і це ми розуміємо, що це не близько до набережної, це скажімо так, північна частина міста. І саме туди окупант влучив системами залпового вогню. На зараз велика швидка, велика кількість швидких допомог туди відправлена. На зараз працюють рятувальники, тобто окупант продовжує. Терористичний обстріл житлових кварталів, а сьогодні вже й самого густонаселеного мікрорайона міста. Згодом ми звичайно побачимо кількість постраждалих від цього, але можна спостерігати тільки те, що з кожним днем обстріли. Посилюють інтенсивність і е, обстріли ведуться як з систем залпового вогню, так і зі ствольної артилерії. Вчора загинув хлопчик, бо е, постріл попав в машину, в якому їхав не, маленький хлопчик, і саме він загинув в лікарні. Тобто гинуть наші діти, гинуть літні люди, гинуть звичайні люди, які просто знаходяться по своїм домівкам. Росія це країна терористів, і вона доводиться з кожним днем. Пане Сергію, що можете сказати про такі обстріли. Ми бачимо, розуміємо ситуацію по Києву Київщині, що тут, умовно кажучи, сьогодні розбирали ситуацію з обстрілом житлового масиву саме на Київщині, і всі експерти нам говорять про те, що поруч не було об'єктів, які б мали якийсь інтерес для окупантів, така ж ситуація на Херсонщині. Ми розуміємо, що це цілоспрямована вбивство наших нашого мирного населення. Ну, так дійсно так, тому що якщо казати про сьогодні, про Таврічівський, то там жодного військового об'єкту немає. Це самий густо населений е, мікрорайон міста Херсона. Ніяких військових об'єктів немає, і те, що окупанти обстрілюють і обстріли були мікрорайона острів, ну, острів неподалік знаходиться від річки Дніпро, ну фактично на Дніпрі, да, тому він так і називається. То Таврічівський це північна частина місця, це все, е, частина міста, яка ближче до Миколаєва. Тобто, ну виїзд, скажімо так, до Миколаєва. Там можна виїхати через північний Степанівка і далі вже дорога до Миколаєва. Тобто, це через все місто. Це е, я не можу сказати, як по іншому, що це цілеспрямовано якраз били по мирному населенню. Тобто, окупанти, я так розумію, мстяться, мстяться херсонцям за те, що вони дочекалися збройних сил України за те, що родії, радіють Збройним силам України, радіють Зваленням тому вони саме таким чином тероризують на зараз мирне населення, і з огляду на те, що і доволі важка ситуація інфраструктурна і гуманітарна, тому що залишаючи місто Херсон, вони фактично підірвали всю критичну інфраструктуру. І до сьогоднішнього дня місто Херсон знаходиться без світла, без води, без тепла. Ці всі питання не поетапно. Ще не повністю, але потрошечки вдається вирішувати, хоч і немає ще повного забезпечення. Ну навіть ще великі черги за гуманітарною допомогою, за дровами, за пальним. Але все ж таки на ну, зараз вся Україна долучилася. До допомоги міста Херсону, вважаючи на ту критичну ситуацію, якій потерпає місто Херсон, але вирівняти ще цю ситуацію доволі важко і піде ще якийсь тривалий час для вирівнювання цієї ситуації. А окупант продовжує обстріли, продовжує обстріли житлових масивів, продовжує обстріли цивільних будинків, приватних будинків і цивільних людей. Нещодавно фото з Херсонщини облетіло всі пабліки, фото, на якому мешканці Херсона підзаряджають свої телефони і гріються у будівлі ЖД-вокзалу. Яка ситуація з цим? Яка гуманітарна ситуація, чи вдалося запустити, чи є вже інтернет, чи є зв'язок, телебачення, чи запущено. Ми розуміємо, що поки світла немає, але що вже вдалося все ж таки? З інтернетом складна ситуація. Інтернет є тільки в визначених місцях, де є де працюють старлінки. Те, що стосується мобільного зв'язку, то мобільний зв'язок потрохи відновлюється в різних мікрорайонах міста. Відновлюються якраз станції мобільного зв'язку і відповідно по телефону дозвонитися можна і спілкуватися з херсонцями по телефону можна. Ситуація зі світлом складна. Ситуація з підзарядними станціями вони з'являються ДСНС розгорнули. you Пункти, де можна обігрітися, де можна зарядити мобільний пристрій, де можна отримати допомогу. на зараз такі пункти розгорнуті по Херсону і благодійні організації інші також долучаються до цієї роботи. Мені відомо, що справа громадна зараз, і ми спільно організовуємо якраз таку допомогу для того, щоб збільшити кількість таких пунктів мобільних обігріву під зарядки гуманітарної допомоги. Тобто такі центри, куди б люди могли прийти, зарядити свої електронні пристрої, обігрітися, підключитися до інтернету, до зв'язку таких пунктів має бути більше, і ми закликаємо інші благодійні організації саме таким допомагати херсонцям. Тому що треба розуміти, що ми йдемо в зимовий період, буде холодно, теплопостачання відновити вдасться тільки після відновлення електропостачання. А на це. Буде йти певний час, хоч нас і запевняли обленерго те, що за тиждень має з'явитися перше світло в місті, але треба розуміти, що для забезпечення всього міста піде якийсь тривалий час, тому ситуація складна, і на зараз Херсон потребує допомоги. Яка ситуація з водопостачанням? Як це питання вирішується? Водопостачання відсутнє в Херсоні. Водопостачання відсутнє, воно поки налагоджено тільки на залізничному вокзалі. Там водопостачання електропостачання є, але по Херсону водопостачання поки відсутнє. Водопостачання ми всі маємо розуміти, відновиться тільки після електропостачання в місті Херсон. Чи вдалося налагодити якийсь підвоз води? До ну тих міст де люди масово мешкають до якихось ЖК, до таких е, значущих і багато заселених пунктів. Так, підвоз води організований. На зараз є графіки підвозу води по різним мікрорайонам міста, як і технічної води, так і питної води. На зараз ці графіки вони є і на сайті військової адміністрації, також питну воду привозять благодійні організації по пунктам видачі якраз благодійної допомоги. Зараз пункти благодійної допомоги розширили свій радіус дії і не тільки знаходяться в центрі міста на площі Свободи, а вже розташовані по майже всім мікрорайонам міста Херсона, і на зараз треба забезпечити так, щоб люди змогли в безпосередній близькості до своєї домівки мати доступ до питної води до технічної води, тому що ми розуміємо, що це все важко носити, а з огляду на те, що все ж таки в місті Херсоні зараз знаходиться приблизно 80 тисяч людей? То треба забезпечити якнайбільше людям допомогу, щоб ця допомога була неподалік їх оселі, пане Сергію. Яка ситуація з евакуацією у Херсоні та на Херсонщині в цілому? На зараз організована добровільна евакуація тих людей, хто бажає залишити місто і переміститись в безпечні регіони нашої країни. На зараз ця інформація є на сайті Мінтеграції, Мінвійськової е, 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 адміністрації. На зараз збираються. Заявки тих, хто бажає евакуюватися мені ще невідомо, чи вже є перші групи, які поїхали і починають евакуюватися, тому що ну не було зв'язку останні там 12 годин. Тобто, станом на сьогодні мені ще невідомо цієї інформації чи з'явилися вже перші евакуаційні такі маршрут, ну, рейди. Є інформація про те, що деякі люди все ж таки самостійно виїжджають. І я знаю таких людей, які з огляду на критичну побутову ситуацію все ж таки починають виїжджати зараз з міста Херсона в інші міста. Це Ті люди, які мають таку можливість, ті, хто не мають, ті заповнюють на зараз заявки на евакуацію і допомогу евакуації якраз від військової інтеграції від Міністерства інтеграції окупованих територій. Тобто ця робота на зараз триває. Щодо ситуації у лівобережній частині Херсонщина, у той частині, яка перебуває під тимчасовою окупацією, яка ситуація там на цей час? На нашу думку, там є якісь затищачі це дуже суб'єктивна точка зору окупанти окупанти намагаються примусово виселити людей з 15 кілометрової зони від узбережжя дніпра люди все ж таки категорично відмовляються і продовжують залишатися в своїх домівках окупанти лягають лякають якимись спецперепустками треба обов'язково обґрунтування чому люди там Продовжують знаходитись в населених пунктах, які знаходяться вздовж узбережжя, але люди ігнорують їх. Свої евакуації свої окупаційні адміністрації вони евакуювали здебільше здебільшого. Евакуювали в місто Гінічівській, в місто Скадовск. На Зараз там концентрується адміністрація окупантів, які знаходились в Каховці, в Новій Каховці, в Олешках і в Голій Пристані. Відповідна Каховка, нова Каховка. Вони знаходяться на зараз. В Єнічевську, там де і окупаційна Херсонська обласна адміністрація, куди вони перенесли центр на да, Херсонської області, як зазначають. Ну, гола пристані Олешки розташовані в Скадовську. Тобто, окупанти евакуювали свої адміністрації. Кількість військових, які знаходяться вдоль узбережжя Дніпра, зазначають значно зменшено, але це не означає, що їх немає. Вони стоять як спостережні пункти, а їх підсилення знаходиться на відстані 15-20 кілометрів від від узбережжя Дніпра, і у разі сигналів від. Постережних пунктів одразу приходить посилена допомога з глибини лівобережжя Херсонської області, тобто Концентрація військ рашистів, вона трохи більше в глиби Херсонської області. Свої резерви вони тримають, якщо ми кажемо про Херсонську область, здебільшого в районі Генічиської Арбатської стрілки, де вони облаштували всі санаторії, профілакторії фактично під військову базу. Є повідомлення, що вони навіть почали будувати там гелікоптерний. Вертолітний майданчик після того, коли нашими збройними силами був розтрощений такий майданчик в Чаплинці, то вони зараз його будують на Арбатській стрілці. Тобто, фактично Арбатська стрілка це така військова зона, там де і окупанти проходять військові злагодження, куди приїжджають нові мобілізовані. Там відбуваються військові злагодження. Їх тоді їх відправляють. Не ближче до лінії фронту, а туди приїжджають нові. Тобто, арбатська стрілка з курортної зони превратилася фактично в військову зону расистів. Дякую, пане Сергію. У нас є питання у студії. Прошу. Доброго дня, Ольга Опанасенко Українформ. Скажіть, будь ласка, щодо обстрілів Херсона з Лівобережжя, Українська армія не може відповісти і знищити ці точки вогневі через брак боєприпасів чи тому, що окупанти облаштовують свої позиції серед мирного населення? Які мені відомо, і наскільки ми можемо бачити з офіційних повідомлень, то наші збройні сили постійно наносять вогневі ураження по окупантам, але наносяться вогневі ураження по розміщенню якраз комплексів систем С-300, тобто стаціонарних таких комплексів, і коли відзначаються, де їх знаходиться місце знаходження, там вони знищуються. Окупанти ведуть обстріл здебільшого якраз зі ствольної артилерії з систем залпового вогню град міста Херсона. The cat Створ ствольна артилерія і гради вони мобільні. Вони виїжджають, вистрілили і одразу відходять з того міста, де проводять обстріл. Тобто, виявити точки обстрілу занадто складно. По-друге, по-друге, системи ПВО не можуть працювати і не працюють по ствольній артилерії, тому що час виходу снаряда і час прильоту снаряда дуже малий. Ли те саме відзначається і по системам залпового вогню градам, якими вони обстрілюють якраз місто Херсон, тобто з огляду на те, що незначна відстань обстрілу. Фактично, ПВО спрацювати не встигає, і за рахунок мобільності обстрілів так само неможливо вирахувати точку, звідки буде проводитись обстріл. А знищення стаціонарних пунктів розташування ворога відбувається щоденно, і це ми можемо бачити в повідомленнях збройних сил України. Ще питання, колеги. Вопрос для журналистов. Нужны ли журналисты какие-нибудь специальные разрешения, чтобы приехать в Ферсон и оставаться там на несколько дней? Или мы можем просто приехать поездом и побывать в городе? Поезды. Не э, поезд приезжает в Херсон, через день ездит. Насколько мне известно, свободной продажи поезда билетов еще нет. Это те билеты, которые были распроданы э, предварительно э, в акциях. Э, Юнайтед для благотворительной акции, которая должна была состояться, ну, как бы, которая шла на помощь вооруженным силам Украины. То есть на сегодняшний день пока месте еще сообщения постоянного железнодорожного нету, оно отсутствует. Поэтому лучше, если мы говорим про журналистов, получить аккредитацию, приехать автомобильным транспортом и, соответственно, уехать, если смотреть с точки зрения безопасности. Если вы имеете намерение оставаться в городе Херсоне, безусловно, вы можете это сделать, но вы должны понимать, что вы себя... подвергаете риску, риску обстрелов, обстрілів, в городе Херсоні. Ну і соответственно, бытовых битових условий, которыми ви столкнетесь. Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Наш наступний брифінг відбудеться о 12.30. У нас на включенні буде Марія Мєзінцева, народний депутат України, голова постійної делегації Верховної Ради України у Паре. І ми будемо з нею обговорювати рішення Європейського парламенту щодо визнання Росії державою спонсором теле. Тероризму, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили, і слава Україні.